Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Пане Валерію, знаю, що ви кажете, що той черговий замах тепер на дружину пана Кирила Буданова, а також на інших представників нашої розвідки високопоставлених, наскільки я розумію, це така особиста помста Путіна, бо не йметься йому від успішних операцій наших розвідників просто в одному місці підгорає в усіх сенс сенсах цього слова. А якою на вашу думку буде і чи буде і має бути помста у відповідь Кирила Буданова, нашої розвідки? Які ми кроки маємо вживати проти це? Цих терористів, перш за все, нам мені здається, треба точно вивчати а, ті слабкі вразливі місця, які сьогодні використовував ворог для того, щоб зробити. От, і наша служба безпеки має це враховувати для того, щоб унеможливити подальшому будь-які замахи на наше військово-політичне керівництво держави. Щодо Буданова, він дійсно залишається об'єктом і ціллю номер один для всіх російських спецслужб. І саме те, що те, що ви сказали, те, що ми сьогодні вже обговорювали, тому що саме гур під керівництвом Буданова дійснив низку речей, які особисто принесли Путіна. І зрозуміло, що Путін такі речі і це приниження навіть більше, ніж рейд Пригожина. І це не лише сакральне місця, такі як підпалення Кремлю, але також удари нашими дронами і ракетами по їхнім аеродромам в тилу, і успішні рейди РДК на Біл на Білгородчину та інші, інші речі, про які сьогодні вже можна казати, як Тактику тисячі порізів, які дійсно робить Путіна, в те, що в нього підгорає. Але підгорає в нього лише в одному випадку, коли він особисто принижений. І саме це сьогодні вдалося досягти гуру. І мова йде не лише про замах на дружину, але ті десятки замахів, які вже відбулися. І це удари ракетами по штаб-квартирі Гуру і по об'єктам, і також ті шахеди, які були випущені по взагалі всім об'єктам воєнної розвідки України. Щодо безпосередньо цієї ситуації, я хочу сказати, що дружині Буданова зараз а, нічого вже не загрожує. Стан там на, а, лікування закінчено. Встановлено, що в організмі було, попали важкі метали, такі як миш'як і ртуть. І це також виявили у декількості високопосадових, як ви сказали, співробітників ГУРа. А це значить, що не, це не просто були охоронці, які там перебували в одному місці в одному часі. Тобто, це вже сплановані акції щодо до диверсії проти взагалі головного управління розвитку України, от як на це має відповідати ГУР. Ну це то точно не Червона Республіка, як коли сказав на білий терор відповідає мов червоним терором. Але ГУР має продовжувати успішно виконувати свої задачі. І головна наша мета побачити одного дня Путіна на лаві підсудних у ГАЗі. Так, це мрія мільйонів українців та не лише по всьому світі. До того і будемо йти. Пане Валерію, мене цілий день непокоїть питання. Згадала я ще зранку, дізнавшись цю новину, що в кількох інтерв'ю. Говорив і Кирило Буданов, що фактично з 23 лютого 22 року, ще там за кілька годин до початку повномасштабного вторгнення, дружина пана Кирила переселилася до нього в офіс, Наскільки ми так розуміємо, з публічної інформації, коли летять ракети дійсно на центри прийняття рішень, як то кажуть, в Кремлі це зрозуміло. Це зовні. Як відбувається, що ось такі випадки трапляються з середини? Це можливо якісь заслані елементи до наших спецслужб, як їм протидіяти? Чому так трапилося? Бо я Ють уявити собі не може як людина цивільна, який рівень захисту і безпеки всередині нашого головного управління розвідки і спецслужб, але десь щось протікає. Ну, дивіться, перша шар а, нашої безпеки це безумовна взаємодія розвідувальних структур України. Тому що будь-яка інформація, яка стала відома про підготовку замогу або терористичного акту, вона відразу передається там до служби безпеки і далі вже опрацьовується. Якщо, наприклад, це перше коло не спрацювало, то тоді задіяно друге коло. А друге коло це безпосередньо вже власна безпека. І, як правило, така єдина можливість попередити будь-таки, якийсь теракт або замах на бисто, це коли скажімо, нападники або там ці терористи вивчають режим об'єкта, за яким на кого вони нам. Планують замах, тобто його час, пересування, маршрути, місця, де він перебуває, і саме в цей час вони найбільш більш вразливі і їх можна виявити зовнішнім контрспостереженням. Чому? Тому що якщо вони вже а, перевірили, зібрали інформацію, то далі вони влягають на дно для того, щоб вже готувати замах. І ти ніколи не дізнаєшся, куди і в який час або в який спосіб буде це реалізовано. Оце те, що сьогодні ну, взагалі з практики світових спецслужб щодо протидії, скажімо, таким терористичним Проявам щодо безпосередньо наших речей, а ви знаєте, що ГУР можливо не менш була така вразлива структура від проникнення російських спецслужб, і це вдалося зробити ще там, починаючи з 14 року, і тому, що там багато чого було зроблено і в плані фільтрації, і отримання нам своєчасної там допомоги від західних партнерів щодо створення таких умов, там і перевірки, і діяльності власної безпеки для того, щоб унеможливити такі речі. От, на відміну від інших спецслужб. Тому ГУР залишався найбільш закритою спецслужбою для Росії. І ті удари сьогодні, або ті заходи, які вони вживаються, Росія нічого не може протидіяти. Чому? Тому що вона не має туди доступу. От. Але в той же час я хочу сказати, що була кількість агентів, яка сьогодні перебувала. Під час політично або була створена під час політичного проросійського керівництва за часів України ну, за їхніх часи, вони спочатку військової дії були просто налякані, налякані реакцією народу тими жертвами і що насправді відбувається. І це не руський світ, який прийшов з миром, а це руський світ прийшов з війною з жахами, і знаєте, і загибелі сотень тисяч людей. І вони відразу припинили зв'язки з будь-якими своїми контактерами з російського боку, але минув час там певних людей, там, які там шантажом, що вони будуть викриті, або там яким іншим речами. От мені здається, Росія зараз росіяни активно намагаються повернути вплив на цю агентуру, яка вийшла з-під контролю. І самі про такі факти, сьогодні, там, які фіксують службу безпеки, говорив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов, що вона намагається активізувати ту агентуру, як. Була втрачена. Чому? Тому що створити нові агентуру, по суті, досягти дуже-дуже складно. Тому що а, певні можливості російських спецслужб це були знищені там прибрані російські, а, проросійські партії. Також зменшено вплив російської російсько православної церкви, де, як знаємо, була філія, по суті, ФСБ, через яке відбувався вплив на свідомість наших громадян, і де, скажімо, так аргументувалося, надавалося аргументи на користь там війни там Росії проти України. Це вже вже створено неможливість, і саме мені дуже і радий з того, що. Служба безпеки очолила цей хрестовий похід проти антихристів в рясі, але разом з тим, отакі сплячі, там не сплячі, які вийшли, вони сьогодні намагаються намагаються відновити контроль. І тому робота сьогодні служби безпеки вона дійсно дуже важлива і досить а, чутлива. Чому? Тому що безумовно головне це те, що росіяни будуть намагатися робити терор. Не лише інформаційні вкиди щодо свар між політиками і військовими, але терор серед військово-політичного керівництва держави.